30 серпня 1991-го Татарстан проголосив декларацію про державний суверенітет. А вже в жовтні того ж року Верховна Рада Республіки ухвалила акт про державну незалежність. Татарстан офіційно не визнав себе частиною Росії і планував входити в нові союзи як окремий суб'єкт міжнародного права. Наприклад, Казань прагнула стати співзасновником СНД на рівні з Україною чи Казахстаном, але через тиск Москви ідею не вдалося реалізувати. Втім, влада Татарстану не покинула курс на незалежність. 21 березня 1992-го в республіці відбувся референдум. Дві третини жителів проголосували за визнання Татарстану суверенною державою. Через 10 днів після референдуму у Москві підписували федеративний договір з іншими регіонами. Вже у травні 1992-го місцева влада закріпила особливий статус республіки. А восени з'явилася Конституція Татарстану, в якій чітко зазначено: закони республіки вищі за федеральні. Відокремленість від Росії Татарстан показував не лише на папері. У 1993-му республіка проігнорувала референдум щодо нової конституції РФ. Участь у голосуванні взяли менше 20% населення. Вибори до Держдуми і Ради Федерації так само проігноровані. Татарстан де-факто випав з російського правового поля, але ненадовго. Після економічної кризи та політичного тиску з боку Москви президент Татарстану Мінтімєр Шаймієв пішов на компроміс.